Усіх вітаю! Мене звати Василець Єгор, я студент незламного Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Я навчаюся на третьому курсі спеціальності середня освіта математика. Я завжди захоплювався математикою і всім, що з нею пов'язано. Числа, рівняння, графіки функцій та геометричні фігури. Окрім цього, мені подобається допомагати, а тому мій вибір професії впав на вчителя математики. А де готують кращих фахівців, ніж в М Д П У? Ось кілька цікавих фактів, які вам треба про мене знати. Перше, це те, що я люблю викладати. І роблю це так, як би хотів, щоб для мене викладали, тобто роблю це як для себе. Окрім цього, я надихаю на вивчення математики, показуючи, що математика – це не тільки нескладно, а ще й цікаво і корисно. Окрім розв'язування математичних задач та рівнянь, обожнюю створювати вау-уроки з математики. Моє хобі – геометрія. Люблю гратися з геогеброю. А ще черпаю натхнення з людей, з моїх одногрупників, викладачів та навіть учнів. Вивчаю іноземні мови, аби порозумітися з усіма. Hi guys, uh, my name is Igor, and as you can see, I can speak English very well. Hallo zusammen, ich kann ja auch Deutsch sprechen. Meine Aussprache ist äh, ein bisschen nicht perfekt, aber ich glaube, im Gespräch sonst bin ich ziemlich fließend. Uh, Witam wszystkich, mogę także mówić po polsku. Już e, mm, wiele zapomniałem, ale przedko nauczy się. Мої життєві цінності – працьовитість, уникати слова лінь. А ще немає межі досконалості, тому навчатися треба все життя. Моїми досягненнями я вважаю участь у різних науково-практичних конференціях, у роботі Малої академії наук України, коли я ще був в школі, а також участь у різних, у різних університетських заходах та різних університетських гуртках. Окрім цього, є членом профспілкового комітету та вченої ради факультету. У студентському житті я є членом студентського самоврядування і допомагаю проводити, організовувати різні загальноуніверситетські заходи. Але крім цього, я керую соціальними мережами факультету. Наприклад, я публікую новини на офіційній сторінці факультету інформатики, математики і економіки, а також веду інстаграм-сторінку нашого факультету.
Я вважаю, що саме завдяки співпраці молодого та енергійного покоління, а також досвідчених викладачів, можна досягти найбільших, найкращих результатів. Адже навіщо? Навіщо розділяти, коли можна об'єднати і ставати сильнішими та розумнішими? Моя увага наділена самореалізації, і тому я вважаю, що кожен студент може зробити маленький, але одночасно такий вагомий внесок у життя університету, у життя групи та взагалі у науку. Але особливо я ціную інклюзивність, оскільки я розумію, як це рости з особливими освітніми потребами. Тому я завжди пояснюю все максимально прямо, просто та інформаційно і завжди проконсультую одногрупника чи випадкового студента, якому, я, як, з яким я ходжу на один і той самий курс у приватних повідомленнях. Моїм внеском у майбутнє України я бачу те, що я зможу зробити так, щоб учні полюбили математику, надавши їм практичне значення, де можна застосовувати ці знання, навіщо ми все це вчимо, а також використовувати те, що учні, молоде покоління дуже любить – меми. Хіба це не співпраця різних поколінь? Хіба це не означає, що ми намагаємося зрозуміти покоління і зробити все якнайкраще до кожного? Тобто така освіта, яка підходить кожному індивідуально і одночасно для всіх. Це була коротка інформація про мене. Тож я, тож я представляю факультет інформатики, математики та економіки на конкурсі «Містер Університет». Я дуже, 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 дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!